Нещодавно, вісімнадцятого лютого, у залі будинку вчителя зібрались вчителі, представники міськкно для проведення фінальної зустрічі конкурсу «Кращий вчитель року». І звичайний будній день перетворився у свято знань, свято мудрості, людяності і добра. Ось вони кращі із кращих, які заслуговують на вшанування своєї нелегкої праці у терпінні, витримці, турботах і великої любові до дітей. Вчителька початкових класів школи номер один Акулова Лідія Йосипівна, вчителька української мови та літератури школи номер один Сидорук Галина Іванівна, вчитель фізкультури школи номер сім Волосюк Віталій Варфоломійович, вчителька англійської мови школи номер два Котюк Ірина Володимирівна, вчителька хімії школи номер чотири Бусько Валентина Павлівна, вчитель географії школи номер десять Сергій Микитович Шульгач. Після підведення підсумків компетентним журі всім учасникам конкурсу було вручено грошові премії. А переможцем конкурсу було визнано учительку молодших класів школи номер один Акулову Лідію Йосипівну, яка, крім звання переможця, дістала ще звання «Міс Доброта». Щиру подяку за сумлінну працю висловив у своєму виступі голова міськкно Петро Григорович Якубук. Не обійшлось і без приємних хвилин зустрічі із ансамблем «Коробейники», які радували присутніх у залі чарівними звуками мелодій, що зігрівали душу, серце усім присутнім у залі.